Знаєте, друзі, я вже давно планувала оновити у спальні покриття для підлоги. Замінити старе, яке вже надоїло, на щось новеньке, свіженьке, приємненьке, ніжненьке, ніжненьке для ніг, комфортне для ніг. І взагалі, щоб було комфортно на душі та й в кімнаті. Натрапила на магазин килимів та покриття для підлоги. І ось залишаю вам нижче посилання, а я собі вже зробила замовлення. І ось моє придбання. Цього разу я обрала такий ось пухнастий, м'якесенький, білесенький килим якраз для спальні. Він просто неймовірний, він приємний на дотик, ніжний, і я впевнена, що з ним буде затишно. Ось так виглядає килимок на підлозі. В кімнаті зразу якось так стало світло, приємно якось так і комфортно. В магазині дуже великий вибір товару, тому легко можна знайти собі килим із пухнастим високим ворсом або ж лаконічний низенький ворс вибрати. Багатий вибір варіантів для спальні, для вітальні чи для дитячої кімнати. Також дизайни. Дизайн може бути яскравий або ж, навпаки, мати тон спокійний та ніжний. Багато вдячних клієнтів магазин має та багато відгуків. А ще можна замовити собі індивідуальне пошиття під ваші заміри. Тому, хто планує оновити килим чи оновити покриття для підлоги, я залишаю посилання і раджу перейти та познайомитися.